Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Із коментарем зверненням вийшов президент Зеленський і, здається, він вперше не добирав слів. Очевидно, це є комбінована відповідь на корупційний скандал і тиск капітуляцією у вигляді мирної угоди Віткоффа Дмитрієва зі сторони Штатів. Пропоную почути.
Я звертаюсь зараз до всіх українців. Наші люди, громадяни, політики, всі. Треба зібратись, прийти в себе, припинити срач, припинити політичні ігрища. Держава має працювати, парламент воюючої країни має працювати об'єднано, уряд воюючої країни має працювати ефективно. І всі ми, всі ми разом маємо не забувати і не плутати, хто саме є сьогодні ворогом України. Я пам'ятаю, як у перший день війни різні ходаки передавали мені різні плани, пункти, ультиматуми були щодо завершення війни. Казали, або так, або ніяк. Або ви це підпишете, або вас просто ліквідують. І це замість вас вже підпише В О президента України. Чим це закінчилось, відомо. Чимало з цих ходаків стали частиною обмінного фонду і відправились разом зі своїми пропозиціями, пунктами домой в родную гавань. Я не зрадив Україну тоді, я точно відчував за своїми плечима підтримку кожного, кожного з вас, кожного українця, українки, кожного солдата, кожного волонтера, кожного медика, дипломата, журналіста, всього, всього нашого народу. Ми не зрадили Україну тоді, ми не зробимо цього зараз. І я точно знаю, що оцей справді один з найважчих моментів нашої історії я не один. Що українці вірять в свою державу, що ми єдині і в усіх форматах майбутніх зустрічей, дискусій, переговорів з партнерами мені буде набагато, набагато легше добиватися гідного миру для нас та переконувати їх на сто відсотків, знаючи, за мною народ України. Мільйони наших людей, які мають гідність, які борються за свободу і які заслужили на мир. Всі наші загиблі герої, які віддали за Україну життя, які зараз на небі і заслужили побачити звідти, що їхні діти та онуки будуть жити в гідному мирі. І цей мир буде достойний, дієвий, довготриваючий.
Дорогі українці, наступний тиждень буде дуже непростим, насиченим на події. Ви дорослий, розумний, свідомий народ, який не раз це доводив, і який розуміє, що в цей час буде багато тиску, тиску політичного, інформаційного, різного, щоб послабити нас, щоб розсварити нас. Ворог не спить і робитиме все, аби у нас нічого не вийшло. Чи дамо їм це ми з вами зробити? Не маємо права. І у нас вийде. Бо ті, хто прагне нас знищити, погано нас знають, не розуміють, хто ми насправді, про що ми, за що ми, які ми люди. Ми недаремно відзначаємо на рівні державного свята День Гідності та Свободи. Це каже про те, ким ми є, які наші цінності. Ми будемо працювати на дипломатичному полі заради нашого миру. Ми маємо працювати єдино всередині України заради нашого миру, заради нашої гідності, заради нашої свободи. І я вірю, і я знаю, що я не один, зі мною наш народ, суспільство, воїни, партнери, союзники, усі наші люди гідні, вільні, єдині. З Днем Гідності та Свободи! Слава Україні!
Звісно, безумовно, за спинами президента потужний народ України. Єдине питання, за чиїми спинами президент. День гідності і свободи. Ми його відзначаємо в тому числі у пам'ять про події Євромайдану і Революції Гідності, які відбувалися у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. А жовта стрічка – це символ підтримки українців, які перебувають і чинять опір на окупованих територіях. Ми разом. Тримайтеся і продовжуйте боротьбу. Це того варто. І не передати відчуття, коли ти нарешті бачиш українських військових. Коли нарешті настає тиша, але це тиша перемоги, за якою повертається щасливий гомін українського життя. Ви навіть не уявляєте, наскільки я вас розумію. Разом до перемоги. Загалом вже понад десять років, як ворог скинув усі маски, і ми ведемо оборону від відкритої агресії Російської Федерації. Це історична війна, в якій гартується українське суспільство. Єдине, що вкрай прикро, що зараз знову топ-менеджери країни проявилися у глибинній корупції, адже саме цьому протистояли українці на Майдані. Прикро, що досі з'являються повідомлення про дії російських кротів у владі. І вкрай прикро, що від тих, кого ми вважаємо союзниками, лунають самі думки про капітуляцію України.
Чому це сумно? Бо через майже одинадцять років війни деякі наші партнери так і не зрозуміли, що українці не поступляться територіями, не відмовляться від побудови кращого майбутнього і, головне, не простять злочини проти України та українців, що їх вчинила Російська Федерація на чолі з диктатором Путіним. Так, я веду до оприлюдненого спільного американсько-російського плану капітуляції України авторства Віткоффа та Дмитрієва під патронатом Дональда Трампа. Текст ще не оприлюднений офіційно, проте за багатьма джерелами, зокрема і моїми, є справді поданим документом для ознайомлення українській стороні. Так, українському президенту принесли у кошику двадцять вісім цвяхів для розп'яття України. двадцять вісім абсолютно принизливих пунктів, які передбачають відмову від території, відмову мати сильну армію, відмову вирішувати своє майбутнє. Словом, відмову бути успішними. І ще й простити російських воєнних злочинців, бо покарання їм не передбачено мирним планом. І в цьому мирному плані не забутий інтерес Штатів та особисто Трампа. Оскільки в документі були вказані пункти, що Штати починають спільні бізнеси з видобутку копалин в Антарктиді, співпрацю у сфері високих технологій, а ще Російську Федерацію повертають до джі вісім. Пропонувати таке народу, який веде криваву, однак надзвичайно сильну, успішну оборону від потужного ворога, народу, який надихнув весь світ, який показує, що не потрібно боятися Москву, а потрібно знищувати агресора. Пропонувати все це принизливо. Та ще й під соусом, що це забезпечить мир у Європі. Так, зараз настав час струсити пил з Будапештського меморандуму і супутніх угод і пояснити, що це порушує навіть не гарантії, а самі принципи міжнародної поваги і підтримки у відповідь за найбільший внесок України у світову безпеку. А хочете, наведу вам контрвідповідь з боку України, яка справді на століття може забезпечити мир в Європі. Україна повертає свій ядерний статус як гарантію власної безпеки, а ядерні країни визнають його. Російська Федерація виводить свої війська з усіх окупованих українських територій, включно з Кримом. Р Ф протягом трьох років зобов'язана виплатити негайні репарації за шкоду, нанесену Україні. Російська Федерація видає під Міжнародний кримінальний суд воєнних злочинців по запиту України і західних партнерів і визнає юрисдикцію Ем Ка Ес. Ця вимога діє без строку давності. Російська Федерація виплачує репарації сім'ям загиблих і скалічених внаслідок воєнної агресії до повного розрахунку. Розмір репарацій призначається Міжнародним судом за поданням української сторони.
Російська Федерація скорочує ядерний арсенал стратегічних озброєнь до двохсот міжконтинентальних балістичних ракет та ста ядерних боєголовок у бомбах. Російська Федерація передає Україні тактичні ядерні озброєння у повному боєздатному стані у кількості, вивезеної у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Україна отримує в якості компенсації за екологічну шкоду десять відсотків В В П Російської Федерації протягом п'ятдесяти років перерахуваннями у фонд добробуту українців. Спеціальним податком обкладається кожен дієздатний громадянин Російської Федерації та нерезиденти, які ведуть підприємницьку діяльність на території Російської Федерації. Російська Федерація визнає геноцидом, що вчинений радянською владою голодомор в Україні, і як самопроголошена правонаступниця Радянського Союзу починає виплачувати репарації та фінансувати освітні заходи, спрямовані на поінформованість власного суспільства про злочини Кремля проти України. А також Російська Федерація створює сприятливі умови для розвитку та підтримки української мови та культури, зокрема у місцях масового поселення українців, яких вивозили з рідних земель. І все це відбувається під контролем західних союзників України та самої України. А в разі порушення накладаються максимально жорсткі економічні санкції, а в разі їх недостатності буде застосована відповідна сила. І це мінімальні зустрічні вимоги. Повірте, за цих умов лад і спокій у Європі встановиться надовго, і будь-якому навіженому російському диктатору більше на думку не спаде вчиняти агресію проти сусідів та взагалі проти будь-кого. Але до цього часу ще треба дожити і протриматися. Гарантією того, що ми з вами дочекаємося перемоги над Російською Федерацією, є наші Збройні сили. Їх підтримка – це найголовніший внесок у спільну українську справу. Підрозділ сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, який винищує ворога на Покровському напрямку, потребує для виконання завдань пікап. Це буде Nissan Navara, його вартість чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень. І понад половину коштів ми з вами вже зібрали. Лишень нагадаю, що серед тих, хто задонатив двісті та більше гривень, ми розіграємо новий шістнадцятий айфон на двісті п'ятдесят шість гігабайт, який надали благодійники. Чим більше донат, тим більше шансів на виграш. І чим швидше закінчиться збір, тим швидше бійці отримають добре захищену машину. Долучайтеся до правильної справи та отримуйте шанс на чудовий виграш. Потрібно розуміти чітко, що зараз створюється внутрішня ситуація, яка, очевидно, не грає на руку обороноздатності країни, оскільки наші військові, повертаючись з позицій, чітко бачать і розуміють, що відбувається всередині держави. Я досить часто чую від військових, що я не за ту державу воював. Але відповідаю, ти воюєш в першу чергу за родину, за свою землю, за країну, за свій народ. А ми маємо дати розуміти політикам, чиновникам, що вони всього-навсього менеджери, найняті менеджери, яких запросили виконувати свою роботу, яких запросили розпоряджатися українськими ресурсами так, щоб цих ресурсів вистачало всім і справедливо, і так, щоб ці ресурси примножувалися. Повертаючись до того, до основної теми, чи пристане українська влада на принизливу пропозицію, якою росіяни з американськими поплічниками намагаються зламати українців? Оскільки силою у них не вийшло, то ми зараз побачимо, точніше бачимо безліч інформаційних вкидів, що покликані розхитати нашу цілісність, посіяти розпач, паніку, зневіру. На це є офіційна відповідь, якій потрібно приділити максимальну увагу. Це офіційна позиція, що оприлюднила Україна на Радбезі ООН, тобто те, що ми виносимо на зовнішній світ. Пропоную почути.
З початку цього року Україна підтримує пропозиції президента Трампа, спрямовані на завершення війни.
Since the beginning of this year, Ukraine has supported President Trump's proposals aimed at ending the war. We are ready, we are ready as before to work constructively with the American side as well as with our European partners and around the world, so that the outcome is peace.
Ми готові, як і раніше, готові конструктивно співпрацювати з американською стороною, а також з нашими європейськими партнерами та по всьому світу, тож результатом стає мир.
Ukraine has officially received from the American side a draft plan.
Україна офіційно отримала від американської сторони проект плану.
We outlined fundamental principles that matter to our people.
Ми окреслили основні принципи, які важливі для нашого народу. Ми погоджуємося працювати над положеннями плану так, щоб забезпечити справедливе завершення війни.
We agreed to work on the plan's provisions in a way that would bring about a just end to the war.
Сильні заяви, незважаючи на пропаганду, маніпуляції та брехню, що походять з... Хоча Україна готова до змістовних переговорів для завершення цієї війни, зокрема на рівні лідерів, наші червоні лінії чіткі та непохитні.
While Ukraine stands ready to engage in meaningful negotiations to end this war, including at the leaders' level, our red lines are clear and unwavering. There will never be any recognition, formal or otherwise, of Ukrainian territory temporarily occupied by the Russian Federation as Russian.
Ніколи не буде офіційного чи іншого визнання української території, тимчасово окупованої Російською Федерацією, як російської.
Our land is not for sale.
Наша земля не продається.
Мені здається, що це ключове, що ми мали почути, щоб розуміти, яка ж позиція у української влади, оскільки сьогодні ми почули і звернення президента Зеленського до українців, де він е, запропонував зупинити розбрат і триматися купи для того, щоб боротися із зовнішнім ворогом. Хоча, насправді, боротися то треба не тільки з зовнішнім ворогом, а й з внутрішнім паралельно, оскільки відокремити ці два процеси неможливо. Якщо є внутрішній ворог, то його дії також призводять до зовнішніх наслідків. Ну, насправді, на тлі інформаційної кампанії зі спроби капітуляції українців оживився угорський прем'єр. Я маю на увазі, він оживився з приводу отого документа із двадцяти восьми пунктів, які передбачають здачу державних і територіальних інтересів України.
Він, наче, я маю на увазі Віктор Орбан, брехун і підбрехач у тій казочці, почав наповнювати новими смислами документальні потуги Віткофа Дмитрієва. Орбан розмірковує, що ці рядки, які писалися на океанському узбережжі у Майамі двома пройдисвітами, покликані ще й приспати пильність європейців, оскільки мають на меті відмовитися від підготовки до цілком можливої війни з Російською Федерацією у найближчі роки.
Amerikai békejavaslat, vagy orosz-ukrán háborút lezáró tűzszünet vagy béke, immáron nem csak az orosz-ukrán fronton elpusztított, vagy elpusztít, elpusztuló életek megmentéséről szól, már nem csak arról szól, hogy ne folytassuk feleslegesen pénz elégetését egy megnyerhetetlen háborúba, hanem az európaiakat is tartjuk vissza a, a háború szándékaiktól.
Припинення вогню або мир, запропоновані США для припинення російсько-української війни, більше не спрямовані лише на порятунок життів, які гинуть на російсько-українському фронті. Йдеться не лише про те, щоб не продовжувати марно витрачати гроші у безвихідній війні. Йдеться також про те, щоб стримати європейців від їхніх воєнних намірів.
Але високопосадовці Є С у п'ятницю прокоментували план президента США Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні, заявивши, що підтримують будь-яку пропозицію, яка принесе мир, але за умов, що Україна та Європейський Союз повинні бути залучені до переговорів. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вандефуль, е, Вадефуль де Ройте заявив, що Є С не діє не як арбітри, а як адвокати або захисники України.
Я все ще оцінюю це як перелік тем, які терміново потребують обговорення між Україною та Росією, але остаточного плану поки що немає.
Ich bewerte den nach wie vor äh, so, dass es äh, eine Auflistung der Themen äh, ist, die dringend besprochen werden müssen äh, zwischen der Ukraine äh, und Russland, aber für keinen abschließenden äh, Plan.
Я ще раз вітаю той факт, що Сполучені Штати Америки також намагаються об'єднати обидві сторони тут.
Äh, ich begrüße nochmals, dass auch die Vereinigten Staaten von Amerika einen Versuch unternehmen, beide Parteien hier an einen Tisch zu bekommen.
Позиція Німеччини – це європейська позиція, і це означає, що ми зміцнюємо ретроспективу України.
Die deutsche Position ist die europäische Position und das heißt, wir stärken der Ukraine den Rücken.
Ми хочемо переконатися, що Україна зможе обговорювати ці питання з сильної переговорної позиції, і саме Україна повинна буде вирішувати, на які компроміси вона піде.
Wir wollen dafür sorgen, dass die Ukraine aus einer starken Verhandlungsposition über diese Punkte sprechen können.
Так само, як Росія, у свою чергу, повинна приймати такі рішення.
Und es wird die Ukraine sein, die zu entscheiden hat, welche Kompromisse sie macht, genauso wie Russland seinerseits solche Entscheidungen zu treffen hat.
Ми тут не арбітри, а захисники України, бо Україна захищає свою свободу та свободу Європи.
Реальність, на погляд більшості представників Об'єднаної Європи, така, що Москва не відмовилася від своїх прагнень отримати контроль над Україною і, очевидно, планує ширити агресію далі.
We are four, year, four years into Russia's brutal war of aggression against Ukraine with no real signs that Moscow wants peace.
Минуло чотири роки жорстокої агресії Росії проти України, і жодних реальних ознак того, що Москва хоче миру, немає.
If Russia really wanted peace, it would have accepted the unconditional ceasefire that has been on the table since March uh, this year.
Якби Росія справді хотіла миру, вона б погодилася на безумовне припинення вогню, яке обговорюється з березня цього року, і лише два дні тому, внаслідок російських атак, загинуло ще двадцять шість українських мирних жителів.
And only two days ago, another twenty-six Ukrainian civilians were killed in Russian attacks. We are supportive of any plan that brings about just and lasting peace.
Ми підтримуємо будь-який план, який призведе до справедливого та тривалого миру.
As for the peace plan
We understand that President Zelensky has been presented with.
Що стосується мирного плану, ми розуміємо, що президенту Зеленському його представили, і ми завжди казали, що для того, щоб будь-який мирний план спрацював, він має бути складений за участю України та європейців.
We have always said that any peace plan to work, it has to be with Ukraine and with the Europeans on board. It has to be with Ukraine and with the Europeans on board.
У перекладі з дипломатичної мови це означає, що ті, хто хотіли швиденько у стилі вокзальних галасливих шахраїв проштовхнути сценарій, що вигідний кому завгодно тільки не Україні та Європі, можуть знайти краще застосування тому паперу, на якому вже надрукований план Віткоффа Дмитрієва, зокрема у цілях особистої гігієни. Ну і, звісно ж, Кремль, очевидно зрозумівши, що не вдасться протиснути план капітуляції е, України, що його розробляли Стів Віткофф та Кирил Дмитрієв, тому вирішили зробити вигляд, що нічого не бачили. Принаймні таке почав говорити речник Кремля Дмитрій Пєсков.
Российская сторона остается на платформе тех обсуждений, которые состоялись в Анкоридже.
Російська сторона залишається на платформі переговорів, що відбулися в Анкориджі.
Мы знаем о наличии возможных модификаций и одобренных формулировок, но официально мы ничего не получаем.
Ми знаємо про існування потенційних модифікацій та затверджених формулювань, але офіційно ми нічого не отримали.
Более того, что-то мы узнаем из прессы.
Більше того, ми дізнаємося з повідомлень преси, хоча наші контакти тривають, і ми їх ніколи не припиняли.
Хотя контакты наши не прекращаются, и мы их никогда не прекращали. Есть определенные соображения американской стороны, но предметно в настоящий момент ничего не обсуждается.
Є деякі міркування з американської сторони, але нічого суттєвого наразі не обговорюється.
Отже, тим часом прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що у, це він заявив у п'ятницю, тобто сьогодні, що диверсійні дії, інспіровані та організовані Російською Федерацією, мають на меті дестабілізувати та послабити Польщу і десь і носять ознаки державного тероризму. Про це написало видання Reuters. Туск заявив, що диверсії на польській залізниці не залишають місця для ілюзій. Цитую, «Росія реалізує черговий етап гібридної війни, спрямованої на дестабілізацію країни».
Саботажні операції, які протягом багатьох місяців надихали і безпосередньо організовували служби Кремля, нещодавно перетнули критичну межу, і тепер можна говорити про державний тероризм.
Напередодні у Польщі двом українцям висунули офіційні звинувачення у диверсії терористичного характеру. Публічно їхніх прізвищ не називали, а лише імена. Чоловікам загрожує довічне позбавлення волі. Але за даними ЗМІ, зокрема польських українців, яких підозрюють у підриві залізничної колії між Любліном і Варшавою на замовлення Російської Федерації, нібито звати Євгеній Іванов та Олександр Кононов. А вони в'їхали до Польщі за фальшивими документами і провели Україні лише кілька годин.
Повертаємось до України. У Тернополі продовжують розбирати руїни багатоповерхівок, по яким Російська Федерація запустила ракети два дні тому. Рятувальники сьогодні знайшли живою кішку Мілу, яка залишилася під завалами. Її власники намагалися розшукати, проте змушені були зупинити пошуки через ризик для життя.
Хлопці нам витягнули, Лена попросила.
Кількість загиблих внаслідок ракетного удару Російської Федерації по Тернополю зросла до тридцяти одного. Про це повідомляє Національна поліція України. Станом на дванадцяту годину дня, на двадцять перше листопада, з-під завалів на місці зруйнованого будинку рятувальники дістали тіла ще трьох людей – жінки та двох дітей. Отже, кількість загиблих – тридцять одна особа, серед них шестеро діти. Травмованих дев'яносто чотири, в тому числі вісімнадцять дітей. Тепер до подій, даруйте за поребриком. У Владивостоку за кілька кілометрів від нафтового терміналу ен ка «Альянс» вже тривалий час горить судно. Цікаво те, що судно не відбивається на відкритих морських радарах та трекерах, що може свідчити про його приналежність до так званого тіньового флоту, який часто вимикає датчики АІС, щоб приховати переміщення або характер вантажу. Термінал «Альянс» є одним із ключових об'єктів паливної інфраструктури регіону. Через нього здійснюється перевалка великих обсягів нафтопродуктів. Працюють причали та резервуарні парки, що забезпечують логістику пального для місцевих та експортних напрямків. Наразі про сам інцидент відомо небагато. Джерела повідомляють лише про масштабну пожежу на судні. Полум'я добре видно з різних районів міста. Місцеві припускають, що загорітися міг танкер, однак офіційного підтвердження цього поки немає. Ну а в Іркутській області зійшов е, з рейок потяг. Свідки виклали відео, як вагони з коксом лежать біля рейок. Кажуть, що якийсь сторонній предмет відправив потяг під укіс.